Немаловажно. Всі роз'єми, які я е, роз'єднюю, там є дві розетки, перша і друга. Я їх позначаю. От, припустимо, це у нас один. Я клею половину стікера сюди один, і на другій половинці, на другій розетці я клею також і пишу один. Тобто це розетка один. Так само ось тут. Розетка два. Розетка два, бачите? Тепер у нас он, розетка один, розетка два. Тобто, що я спокійно потім все з'єдную, можна сказати, на ощуп. Розумієте, що все вже, вже ясно, як білий день. А якщо б цього не було, зараз вже треба думати. Це збільшує час і збільшує вірогідність помилки. Така фігня. Брив. Вот, е, поставив ще й додаткове утеплення, тому що все ж таки такий кулер по народному дуйка не дуже так справлялася. То поставив ще ось такий камін. О, ну і тепер типа достатньо тепла. Вообще, то есть, е, можна мені зняти даже шапку, то есть роздітися більш-менш нормально тримає. Десь морозу мінус десять на дворі. Отака фігня. Та ще крім того, постійно виходжу і двері відкриваються, і тут кімната маленька, і воздух теплий практично моментально виходить з кімнати. Така фігня. Освітлення додаткове. Зверху двохсотка, сімдесят п'ятка і сімдесят п'ятка.
Тобто отаке, що типа це мобільне освітлення, то більше так на рівні пояса, ну і загальне освітлення вгорі, що типу освіщає добре. Тобто має бути світла достатньо, бо навіть от мій товариш, який прийшов, він казав, типу, що зробив достатньо світла, бо я буду з ним знімати. Самому дуже важко зняти мотор, тому він так наголосив на цьому. Така фігня. Вот. Так, знімаю акумулятор. Відчепив фішки і розкрутив це, це типу якесь клему, не знаю для чого вона, чи якась допоміжна, це мінус відкрутив. Чесно кажучи, я не в курсі, як правильно, чи мінус, чи плюс відкручувати. От, ну факто, слава Богу, нічого не іскрило, все ніби відкрутилось нормально. От, зараз витягаємо його і дивимося, що до чого. Мені би се здало десь поставити камеру нормально. Так, а ну тут чи буде нормально видать все. О, так нічого, правильно? Файно видно. Система просто пиздец. Так. Тут система, конечно, кучерява. Ви не думайте, що в дванадцятому Kawasaki легко виймати акумулятор, він аж в рамі і по центрі рами зафіксований, це просто тут капець. Такі клеми специфічні, ще я таких роз'ємів, ну, не зустрічав. Так, закрутили. І ще Do not open. Опа. О! Акумулятор. Так, що тут у нас пише? дванадцять вольт. Акумулятор не вздутий. І наоборот такий ніби втягнутий. <laughs> Я не знаю чому, чи може йому кінець приходить. Но працює він дуже добре. Що тут пише у нас? Тут по-англійськи щось пише. М-м- дві тисячі десятого, ага. Тобто акумулятор уже, блін, шість років. Ну, не повних шість років. п'ять років. Пише, виготовлений дві тисячі десятого року тридцятого грудня, тобто тридцятого дванадцятого місяця. Тобто йому е, рівно, ну так, з хвостиком п'ять років, і він в мене чудово працює. Тобто суперово. Я заміт... Ну, це якийсь важкий, блін, акумулятор, повністю закритий. Мабуть, гелевий, я вам не скажу. Нормальна штука, ми його вимиємо. І так далі. Ой, так, тепер показую я тут всякі принадлежності. Тут ще, коротше, бачите, оце вся херня. І там зараз хіба що я пересвічу. А, йоханий бабай, називається присвітив, бля. Щоб я виключався, ага. Ну, я думаю, вам видно, яка тут дирка. Большая-большая. Оце є все відділення акумулятора. Отака, то есть в рамі. Воздушна система інерційного надуму також в рамі. Тобто все дуже так прикольно, я б сказав. О, руку запихаю. Блін, досить така глибока дирка. Така фігня. Е, ну що, цей блок, ми тут все ясно, як білий день. Така защіпка є, яка тримає акумулятор. О, вроді зняли нормально, нічого там не зламали. Так. Акумулятор покладу збоку. Все, зняли, тепер він обезструмлений. Можна назад закручувати ось цю, типа, ну, кришку. Для того, аби нам ті дроти не заважали, то есть сховали їх і все. Хоча я би ще поки що так і не дуже спішив, тому що якщо мотор скин, двигун скинеться, то певно, що це все йде, ще, ну, ще щось до нього йде. Тому що воно потім. Тобто поки що не буду закручувати. Так, зняли кришку цепки і ведущої зірки. Ось наша зірка, ланцюг.
Е, мабуть, я трошки пізніше знімлю, тому що зараз не маю інструменту для зняття зірки. От, буду знімати ось це, тобто відкручу. Для того, аби звільнити двигун. Бачите, який люфт, тут вже роздовбаний, треба буде щось з ним зробити. І ці всі фішки буду відчіпати. От, які йдуть від двигуна до інших вузлів. От. Та дирка, де акумулятор. Яка вона, блін. Не розумію, нафіга вони ту діру зробили, блін. Блін, та краще жорсткість була б. Так, от така фігня. Поступово будемо ці всі фішки від'єднували і будемо їх позначали, яка що і куди йшла. Хоча тут бачу, це йде у нас рама. Це значить, до двигуна немає ніякого відношення. Тобто нам треба тільки від двигуна відключити.